У всьому світі все більше зростає популярність використання велосипедів та особливо електровелосипедів як активного відпочинку, так і легкого, екологічно чистого та зручного транспорту для екскурсійних поїздок, туристичних, оздоровчих, ділових і так далі. У цьому відеосюжеті ми розповімо про досвід експлуатації електровелосипедів в Європейському Союзі, ґрунтуючись на досвіді Німеччини, найбільш передової країни Європи. В Німеччині дуже люблять кататися на велосипедах, у тому числі електричних. Часто, як правило, по вихідним дням можна бачити подібну картину. Велосипеди перевозять на автомобілях на дальній відстані, а потім пересідають на двоколісний транспорт для захоплюючих подорожей. В Німеччині, як і в інших країнах Євросоюзу, їзда на електровелосипеді досить детально регламентується правилами дорожнього руху. Не зупиняючись на загальних правилах для звичайних велосипедів, відзначимо основні правила експлуатації саме електровелосипедів. Їх тут розрізняють двох видів. Електровелосипеди тихохідні, у яких електродвигун допомагає крутити педалі до швидкості двадцять п'ять кілометрів на годину, та швидкісні зі швидкістю до сорока п'яти кілометрів на годину. В Німеччині, як і майже у всіх країнах Євросоюзу, всі електровелосипеди першої групи повинні бути обладнані так званою системою ПАС – допомоги педалям від електромотора, що дозволяє їздити без ручки чи кнопки газу. Така система активується при обертанні педалей, включає мотор і підбирає оберти електродвигуна залежно від частоти обертання педалей або встановленого режиму на контролері. Але що дуже важливо, як тільки швидкість велосипеда досягне двадцять п'ять кілометрів на годину, електродвигун повинен автоматично вимкнутися. І далі їхати зі швидкістю понад двадцять п'ять кілометрів на годину можливо вже тільки за допомогою педалей. Є ще одне обмеження в цій першій групі. Електровелосипеди повинні мати електродвигун незалежно від його розташування на передньому чи задньому колесі або центральний каретковий мотор з потужністю не більше двохсот п'ятдесяти ват. Зате для їзди на таких електровелосипедах не потрібна їхня реєстрація, водіям не обов'язково мати посвідчення водія і навіть велошолом на голові.
Хоча, зауважимо, шолом бажано одягати всім велосипедистам, особливо при їзді дорогами загального користування з автомобілями. Виняток для дітей та підлітків до вісімнадцятирічного віку. Вони завжди мають одягати шолом. Що стосується велосипедів другої, швидкісної групи, вони можуть мати більш потужні електродвигуни і розганятися до швидкості сорок п'ять кілометрів на годину та їздити без обертання педалей. Але тут є обов'язкові умови. Такі велосипеди повинні бути зареєстровані, мати номерний знак, їхні водії повинні бути у шоломі та мати посвідчення водія категорії М, а також страховий поліс цивільної відповідальності. В Німеччині працюють безліч шкіл водіння, де можна після складання іспитів з теорії та практики отримати посвідчення водія необхідної категорії. Звичайно, для водіїв усіх видів велосипедів, в тому числі і обладнаних електродвигунами, обов'язковим є знання та дотримання правил дорожнього руху, за порушення яких передбачені невідворотні штрафи, які у деяких випадках можуть бути дуже великими. Найбільшого поширення у Німеччині отримали електровелосипеди з центральним каретковим мотором. Хоча, звичайно, зустрічаються і електровелосипеди з переднім або заднім мотор-колесом. Ще раз нагадаємо, що всі електровелосипеди першої групи із швидкістю до двадцяти п'яти кілометрів на годину мають бути обладнані системою пас асистування педалям, яка включає електромотор тільки при обертанні педалей і вимикає його по досягненню швидкості двадцять п'ять кілометрів на годину. Цим досягається безпека руху електровелосипедистів, чому в Європі надається першорядне значення. У всіх великих та малих містах Німеччини та в невеликих селищах є велосипедні доріжки, і за їх наявності велосипедисти зобов'язані їздити тільки по цим доріжкам. Якщо ж десь їх немає, допускається їзда дорогами загального користування якомога ближче до правого краю. Їзда тротуарами дозволена тільки дітям до десятирічного віку. Всі велосипеди повинні мати справний дзвінок, світловідбивачі на колесах і позаду, а в темний час доби передню фару. При їзді забороняється розмовляти по мобільному телефону без системи «Вільні руки», перемовлятися з іншими велосипедистами. Бажано їздити не в ряд, а один за одним, колоною, але не більше п'ятнадцяти велосипедів у ній.
Ось, мабуть, і всі основні правила експлуатації електровелосипедів у Німеччині та Євросоюзі. Бажаємо вам бути уважними, дотримуватись правил дорожнього руху, переймати розумний та корисний європейський досвід експлуатації електровелосипедів і цікавих та захоплюючих велопоїздок.